Друзі, вітаю вас. Етер Першого міського продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами з Першим міським. І дякую нашим захисникам, що дає нам можливість говорити на будь-які теми. Сьогодні у нас дуже цікава тема, особливо для молоді. Чому? Тому що сьогодні в нашій студії Анатолій Ігнатович, координатор освітніх проєктів UNICEF. Вітаю.
Вітаю.
І сьогодні з нами Анастасія Звіренко, учасниця програми UPSHIFT. Вітаю.
Вітаю.
Ми сьогодні поговоримо і про взагалі програми UNICEF, щоб люди зрозуміли, що є величезні, потужні компанії, команди, які поруч з нами, які дають нам можливість не просто розуміти, що хтось може підставити плече, а що є можливість розвиватися, працювати, дізнаватися щось новеньке, навчатися чомусь новенькому. І ми покажемо на примірі от Анастасії, як ми можемо це зробити, як проста пересічна молода особа, молода людина може знайти себе, розвиватися може знайти підтримку у UNICEF. Тож, Анатолію, давайте почнемо з вас, які взагалі зараз програми існують, у тому числі для молоді, але ж ми розуміємо, що і не тільки молодь потребує зараз допомоги, потребують допомоги всі.
Не лише молодь.
Да.
Перш за все, якщо говорити про фокус UNICEF зараз в Одеській, Миколаївській, Херсонській області на півдні, та й загалом в Україні під час широкомасштабного вторгнення, то це підставити плече тим, хто цього потребує, передусім дітям, передусім батькам з дітьми, ну і тим, хто, скажімо так, дотичний до процесів навчання, до процесів захисту дітей.
Да.
Тобто, от все, що ви вважаєте дотичним до цієї галузі, а я думаю, що кожен по-своєму це сприймає.
Звісно.
Це сфера відповідальності і сфера, де UNICEF, в принципі, може прийти, спробувати допомогти і, як мінімум, підставити плече. Ми працюємо, і дуже багато програм у нас є в галузі освіти, і це не одну передачу, напевно, можна говорити про те, як ми підтримуємо як офлайн навчання, так і онлайн навчання.
Угу.
В Одесі, власне, Одеса, на жаль, є рекордсменом за кількістю школярів, які відвідують школи в режимі онлайн через те, що недостатня кількість укриттів.
Так.
І, власне, наприклад, по Одесі вже цього тижня школи міста Одеси додатково отримують майже 600 цифрових освітніх пристроїв, тобто лептопів, якщо так просто говорити, які будуть роздані серед шкіл, і ці школи будуть видавати їх соціально незахищеним категоріям дітей, які не мають доступу до відвідування свого навчального закладу, тобто можуть, отримавши цей лептоп, вчитись, як то кажуть, з дому чи з якогось центру незламності тощо.
Да. Угу.
Або з цифрових освітніх центрів, які ми так само відкриваємо вже найближчим часом.
Угу.
І вже незабаром в трьох областях, які я зазначив, будуть відкрито 16 цифрових освітніх центрів.
Що це за центри такі? Що там буде?
Скажімо так, ми розраховуємо на те, що ці Це невелике приміщення до 50 квадратів, але яке буде оснащено по максимуму цифровою технікою, тобто лептопи, проектори, мультимедійні дошки, 3D-принтери.
Так.
І це буде простір, де дитина зможе прийти, повчитися, відвідати свої уроки і так само отримати додатково софт-скіли чи інші навички з ліквідації освітніх розривів. Тобто, якщо вона не відвідувала школу, не має, можливо, доступу до своїх вчителів, то тут інші педагоги, які зможуть цю дитину підівчити, підтягнути її знання, можливо, допомогти підготуватися до ЗНО, оскільки це зараз актуально, точніше до мультипредметного тесту, який будуть здавати школярі цього року.
Навчальний хаб такий собі.
Навчальний хаб, так.
Угу.
Це якщо коротко про основні наші пріоритети зараз по освіті. Тобто роздаємо пристрої, створюємо цифрові освітні центри. Перед 1 вереснем будемо, я думаю, підтримувати і першачків, так як ми минулого року 40 тисяч рюкзачків роздали тут на Одесу, Миколаїв.
Угу. Да.
Ну і будемо, звичайно, реагувати на ті потреби, які виникають. Тобто, якщо у вас є якісь в наших глядачів побажання, що б ви хотіли, щоб UNICEF зробив в сфері освіти, то, будь ласка, звертайтесь. Я думаю, що тут буде електронна адреса вказана.
Обов'язково в описі ми розміщимо всі ваші контакти, щоб люди могли написати вам у Телеграм, у Фейсбук, зайти. Хоча я розумію, що одесити такі, що вони не мовчать. Вони завжди знаходять, вони стукають у всі двері, абсолютно.
Однозначно.
Вони звертаються до всіх, якщо розуміють, що я щось з цього можу отримати.
Крім освіти, є такі вагомі цілі галузі, скажімо так, роботи. Це захист прав дітей.
Так.
У нас функціонують мультифункціональні сімейні центри, яких ми кількість так само збільшуємо по Одеській області. У нас є цілий напрямок, який пов'язаний з підтримкою вакцинації, підтримкою охорони здоров'я. І є цілий напрямок, який пов'язаний з санітарією гігієною.
Угу.
Санітарія, гігієна, знову ж таки, в закладах освіти або, знову ж таки, підтримки родин з дітьми. Звичайно, це було надзвичайно актуально, коли почали широкомасштабне вторгнення.
Так.
Зараз це більше, скажімо так, фокус зміщений на Херсонську область, але тим не менше в Одесі це так само робиться. І те, до чого ми, скажімо так, плавно прийшли – молодь.
Звісно.
Тому що молодь, на жаль, те, що ми бачимо, вона перебуває на периферії уваги органів державної влади, зрештою органів місцевого самоврядування. І завдання UNICEF – акцентувати увагу на молодіжні проекти і якимось чином показати владі, що молодь – це ті, на кого ви можете розраховувати, і молодь – це ті, хто в майбутньому повинен відбудовувати Україну після нашої перемоги.
Звісно.
Тому у нас є цілий декілька, скажімо так, ключових напрямків по молоді. Перш за все, це створення молодіжних центрів і молодіжних клубів, де молодь може гуртуватись, приходити, реалізовувати свої ініціативи. Другий важливий напрямок – це психоемоційна підтримка молоді, тому що ми зараз стикаємося з тим, що молодь часом демотивована, коли вона бачить, знову ж таки, що їхні ініціативи залишаються без розгляду, без підтримки, вони нічого не можуть зробити.
Да.
І, напевно, найдієвіша підтримка, яка є зараз, це програма UPSHIFT.
Так.
Що таке UPSHIFT? Це, я б сказав, інноваційна програма підтримки підлітків, молоді, яка допомагає перетворити власне ідеї на проекти і довести, скажімо так, те, що десь в голові народилося, до фізичної реалізації і отримати головне на це фінансування в розмірі $2000.
Навіть так. Гаразд, перейдемо до суті. Анастасія в нас якраз представниця цієї програми UPSHIFT. Анастасія, як ви дізналися про цю програму взагалі? Ну звідки, от я так розумію, сидить молода дівчина в інтернеті, спілкується з друзями, хтось поїхав за кордон, хтось тут залишився, якесь навчання і так далі. І тут, о, в мене є ідея, о, в мене є UNICEF, я знайшла, я пішла, я навчилася. Як це було?
Ну, це дуже схоже на те, що ви сказали. Я тільки-тільки вступила в університет, перше півріччя, я тільки звикаю, і тут я чую про те, що є перша хвиля набору на UPSHIFT.
Так.
Я цим зацікавилась, одразу подала заявку.
Так.
Звичайно, там перша хвиля була величезна кількість різних ідей. І ми ще нашою командою, молодою, майже не сформованою, видали не таку ідею, яку ми хотіли, а яка просто популярна, і ми могли б її вирішити. А потім ми посиділи, подумали і здогадались про те, що у нас взагалі-то є наболівше.
Угу.
Та проблема, яку ми реально хочемо вирішити, і ніде нема жодних навіть маленьких зачіпок, щоб ми могли з нею розібратися.
Так, що це за проблема?
Це проблема нестачі софт-скілів у СЖО людей, тобто це люди, які знаходяться в складних життєвих обставинах віком від 14 до 20 років.
Да.
Тобто це люди ВПО, люди, які опинились, ну не знаю, без дому, без можливості розвиватися, у яких складні сім'ї, складна ситуація.
Угу. Так.
І в цьому всьому тобі кажуть, ну, ти не маєш навчатись, ти маєш заробляти, ти маєш якось знаходити себе в житті, а людина навіть не знає, як спілкуватися з людьми, чи як розпоряджатися своїм часом, що їй взагалі робити, а цьому ніде не вчать.
Ну, звісно.
Тому ми таки подумали, від молоді до молоді класний проект – це те, що якраз треба в цей момент.
Угу.
І вирішили зібратися і все ж таки знов подати заявку, і ми пройшли на цей раз і змогли реалізувати.
Так. Гаразд. Тобто, наскільки я розумію, якщо є одна людина або група людей, ініціативних людей, молоді, яка сидить і думає, так, давайте ми щось таке придумаємо. Ось ми б хотіли якийсь проект, який може комусь допомогти. І це не обов'язково бізнес-проект, на якому ми будемо щось там пекти булочки і продавати. Це може бути якийсь соціальний проект, який може підтримати таких же, як ми, таку ж молодь, або підтримати дорослих людей, або взагалі дітей. Ми придумали цей проект, ми його намалювали у себе у голові, А що далі з цим проектом робити, якщо у нас ані грошей, ані зв'язків, ані розуміння того, як це, ми можемо прийти до UNICEF, ви нас навчите, як все це робити, ви зможете підставити плече і навіть гроші дасте на якісь такі проекти. Все вірно?
Не безпосередньо до UNICEF, а до наших партнерів в Одеській, Миколаївській, Херсонській області.
Так.
Наш імплементуючий партнер – це громадська організація «Потрібні тут», які, власне, є нашими руками для реалізації цих всіх ідей.
Так. Так.
Тобто збору заявок, проведення загальних зібрань навчань. Тобто і, власне, далі адміністрування, роздачі оцих $2000 на реалізацію проєктів.
Угу.
Але, в принципі, в цілому так. Ідея виглядає в такий спосіб, що ви збираєте команду молодих людей від 14 до 24 років.
Так. Супер.
Тобто це і студенти, і старшокласники, і, як правило, до речі, ми бачимо, що команди, вони досить змішані. Тобто ми не бачимо, що там лише старшокласники, а там лише студенти.
Угу.
От, придумаєш ідею. Головна задача, щоб ця ідея мала якусь сталість. Тобто не так, що ми зібрали, зараз щось зробили, і воно не матиме жодного результату в майбутньому.
Угу.
Ми хочемо, щоб молоді люди, навіть якщо вони приходять без ідеї, яка має сталість, в процесі навчання, в процесі спільного обговорення з нашими менторами, суперменторами, навчилися і зрозуміли, як цю ідею трансформувати.
Угу.
Тобто, фактично, говоримо про те, що спочатку ставиться ціль, потім складаються плани, і потім впродовж 2-3 місяців, часом проекти тривають по 3 місяці, і навіть більше, команда цю ідею реалізовує.
Так.
Ціленаправленість ідей абсолютно різна. Багато хто на самому початку, коли ми запустили цей UPSHIFT, тут в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях, фокусувались на тому, що давайте створимо молодіжні простори, давайте створимо якісь освітні простори. І дуже багато таких просторів було запущено.
Угу.
Зараз фокусуються вже, скажімо так, пробують вийти за межі оцього, що ми називаємо фізичний простір, і пробують розвивати якісь навички.
Угу.
Наприклад, дуже цікава команда є з міста Татарбунари, яка вирішила розвивати скіли з робототехніки. Вони закупили робототехнічне обладнання і проводять з дітьми віком від 12 до 17 років навчання, яким чином створити робота, яким чином його запрограмувати, яким чином його в подальшому використовувати.
Да.
Тобто ми розуміємо, що це, ну, дуже актуальні навички, які зараз потрібні. Є і напрямок, чи частина команд фокусується не на інноваціях, а на тому, що, скажімо так, життєво необхідно сексуальні навички.
Да.
Сексуальна освіта, сексуальне виховання, тому що зараз, на жаль, ми бачимо, що в умовах широкомасштабного вторгнення про це стали забувати, і школярі, особливо перебуваючи на відстані один від одного, вони забули, як між собою взаємодіяти, як спілкуватися з однолітками протилежної статі, і ця команда якраз фокусується на цих речах.
Психологічно-сексуальні ось ці моменти.
Є декілька проєктів, які пов'язані з інклюзією.
Угу.
Особливо важливо, коли прильоти, на жаль, коли ми бачимо, що багато хто травмується, і інклюзія, інвалідність, вона виходить, знову ж таки, в топ-пріоритети, і діти це бачать, діти самі приходять з цими проектами і намагаються щось зробити для своїх однолітків, які, на жаль, травмувались чи мають певну інвалідність внаслідок воєнних дій, які зараз є. Тому все надзвичайно широко. Головне, щоб ця ідея була. Головне, щоб ви мали однодумців, щоб ви могли зібрати команду.
Да.
І в такий спосіб ми допомагаємо молоді соціалізуватись, молоді реалізувати свої ідеї і молоді розвиватись. Тобто команда приходить, їй не нав'язують жодних ідей, їй не ставлять якісь рамки, а вона навпаки сама задає темп, їй підбирають навіть ментора під її потреби. Тобто у нас є там цілий пул менторів, і якщо ми бачимо, що команда хоче працювати в цьому напрямку, наш партнер знаходить їй ментора, який має фахову експертизу, власне, в цьому напрямку.
Угу.
От, тобто все учня і студентоорієнтовано, скажімо так, в межах цієї програми, щоб молодь по максимуму розкрилася, реалізувала свої ідеї.
Супер. Я вже починаю заздрити, що я не молодь, що в мене там далеко не 14, а в мене в голові є такі ідеї. Ну, наприклад, зараз дуже така потужна сфера – це дрони. Можна взяти, навчатися дронами керувати чи модернізувати ці дрони. І це і для фронту потрібно, це і для майбутнього потрібно і так далі. Гаразд. Анастасія, ви сьогодні прийшли не з пустими руками. Це такий план навчання. Що це таке? Розкажіть нам, будь ласка, щоб та молодь, яка зараз дивиться нас, зрозуміла, що це не страшно, що задля того, щоб прийти і навчитися, не треба здавати кров, не треба бігати якісь там марафони, чи мати, я не знаю, поруч з собою якогось там дуже мільйонера, який скаже, ну все, оплачено, ти молодець. Що це таке? Розказуйте.
Насправді достатньо просто того, що ви щиро хочете вирішити якусь ситуацію, і у вас, наприклад, нема навичок навіть, але ви все одно можете прийти і пройти від нуля до максимуму.
Так.
А у нас проект, який ми оце картиночку створювали на буткемпі, цю дівчинку звати Саша.
Так.
Вона опинилась в такій скрутній ситуації, вона ВПО, у неї батьки не суперконтактні, вони її майже не підтримують, і вона опинилась в такій ситуації, що вона хоче хоча б друзів знайти, але вона не може знайти в собі сили, і у неї нема навичок, щоб знайти цих самих друзів. Вона натикається на нашу прекрасну сторінку в соціальних мережах і знаходить інформацію про те, що у нас скоро проходитиме тренінг.
Угу.
Вона на нього записується, проходить сам цей тренінг і безпосередньо знаходить собі друзів.
Да.
Це достатньо така мила ілюстрована картиночка, але насправді вона відображає повністю той процес, який проходять у нас діти і підлітки під час навчання.
Угу.
Тобто у нас був останній тренінг, це про стресостійкість. Ця якраз навичка допомагає в будь-яких моментах свого життя, і ми там не просто сиділи і спілкувалися, а саме в форматі тренінгу.
Угу.
Важливо наголошувати, що у нас це дуже інтерактивний проєкт. І, наприклад, люди, які не можуть на даний момент мати якихось навичок саме спілкування, яких Ну, елементарно вони знаходяться дуже далеко. Вони можуть долучитись як офлайн, так і онлайн, щоб вони могли якось підвищити свої знання в тій чи іншій сфері.
Да, да.
У нас веде завжди декілька людей, щоб могли би підтримувати один одного, спілкуватися, і завжди всі тренінги проходять на рівних.
Угу.
Тобто ми проходимо процес від того, що ти тільки дізнаєшся про якусь тему, до того, що ти отримаєш якісь вміння, як ти можеш оперувати цими знаннями і де ти можеш їх застосувати.
Угу.
І, наприклад, зворотній зв'язок після, де б ви могли застосувати цю навичку, допомагає нам зрозуміти, чи люди отримали ту саму інформацію, і ми постійно модернізуємо наші тренінги, щоб саме наша аудиторія отримала максимальні знання.
А хто веде тренінги?
Веду я, одна дівчинка ще з нашої команди, її звати Софія.
Угу. Да.
І в основному це всі мої знайомі спеціалісти, з якими я познайомилась протягом різних програм, бо я з 21-го року веду різні тренінги, в основному направлені на безконфліктне спілкування, різні навички, які допомагають, як та ж стресостійкість, тобто софт-скіли.
Угу.
І як у мене вже є досвід ведення тренінгів, так і у цих спеціалістів. Деякий спеціаліст веде вже 18 років, мені виходить 18 років, а я працюю з людьми, які працюють вже стільки, скільки мені років.
Ну да. Угу.
Ось, і це дає дуже великий experience як і мені, наприклад, Софії, яка веде з нами, так і дітям, оскільки ми всі різного віку, і у нас нема такого, що ми тренери. Ми тренуємо тебе, а ти просто послухай.
Да.
Ні, ми завжди на рівних і завжди до нас можуть звертатись так само на ти, на рівних, і щоб ми могли спокійно отримати досвід без переймання про те, що якихось установок, стигми і так далі.
Ви теж чомусь там навчаєтеся.
Так, абсолютно.
Виходить так. Ну зараз дійсно ми бачимо, що підлітки, ну, не те, що не вміють спілкуватися, в них є величезна проблема. Друзі, які поїхали за кордон, вони спілкуються з ними в телефоні. Навчання онлайн, ми спілкуємося в телефоні чи в ноутбуці, чи десь там в планшеті. І ось такого віч-навіч спілкування не дуже багато. Да? Якщо вийти на Дерибасівську десь там у суботу, ми бачимо ці хлопці та дівчата, які танцюють, спілкуються. Ми розуміємо, що в них є такі групи, і все нормально. Але все ж таки я знаю величезну кількість представників молодіжного покоління, яке от сидить воно само собі спілкується, а якщо його взяти і викинути швидко от таке море, де величезна кількість таких же однолітків, ця людина не буде знати, як з ними спілкуватися, як до них ставитися. Психологічно вона не готова до цього, в неї нема навичків. Зараз є можливість прийти, цьому навчитися, зламати якісь такі ну, стигмати, які в тебе є, зламати ці бар'єри, які в тебе є, зрозуміти, що спілкуватися – це дуже добре. А якщо ще це спілкування може призвести до того, що ти отримаєш на майбутнє гроші для того, щоб твій проєкт пішов далі. Вообще, там, взагалі зрозуміти, що твій проєкт – це не просто якась фантастична думка, бластер якийсь я придумав, а це дійсно якийсь проєкт, який завтра може стати реальністю. Ну, це дуже добре, що є така можливість, це такий унікальний шанс.
Я хотів сказати, що завтра воно вже близько, тому що в нас оцей набір зараз триває, власне, якраз в момент нашої передачі, і ще декілька найближчих днів до кінця березня, до 1 квітня, відкритий кол для того, щоб кожен з вас міг подати свою заявочку, кожен з вас міг зібрати свою команду, яка буде реалізовувати вашу ж ідею.
Да.
Тобто до 1 квітня не соромтесь, збирайте команду і реалізовуйте весь свій потенціал. Я впевнений, що в Одеській області в нас є надзвичайно багато молоді, яка не лише готова свій потенціал реалізувати, а вона готова, ну, як то кажуть, показати цей приклад для всієї України. Тому що в нас потім кращі проекти, вони потрапляють на всеукраїнський портал UpShift. Це можна загуглити, будь ласка, заходьте, гугліть UpShift Україна, і ви побачите абсолютно різні проекти. З них є одеситів багато, з них є багато миколаївських. І сподіваємося, що ця хвиля, вона познайомить між собою не лише окремо, бо у нас таки був фокус окремо Одеса, окремо Миколаїв і Херсон.
Да.
Зараз унікальність цієї нової хвилі – це будуть 20 команд, які будуть представляти кожну з трьох областей. Ми хочемо, власне, зробити те, щоб молодь зібралась разом, поспілкувалась і, побачивши колегу з Херсона, побачивши колегу з Одеси, побачивши колегу з Ізмаїлу чи Миколаєва, вони могли всі обмінятись думками і зрозуміти, можливо, вдосконалити свій проект, а можливо, просто поспілкуватися і отримати нові знайомства і зв'язки, нові соціальні зв'язки, які в подальшому допоможуть цим молодим людям, знову ж таки, робити те, що для чого цей проект реалізовується, це розбудовувати і розвивати Україну.
Або придумати щось новеньке. Да. Добре, що є UNICEF, який стоїть поруч, у тому числі з молоддю. Тож, якщо у вас поруч з вами в сусідній кімнаті сидить така молода людина, яка завжди сидить в телефоні, а ви, ну, отак сперечаєтеся з нею, ну що ж ти сидиш, нічого не робиш? Підскажіть, просто підставте плече, а далі плече підставить UNICEF. І ця молода людина, цей ваш син, чи дочка, чи онук, може вже завтра жити іншим життям, знайти себе коло однодумців, працювати разом з ними, творити разом з ними, відновлювати країну разом з ними і разом з UNICEF думати про майбутнє. Я хочу подякувати вам. Ну, завжди з добрими новинами UNICEF до нас приходить. Тож дякую, дуже було дуже приємно з вами познайомитися, Анастасія. Сподіваюсь, що людей, які будуть приходити саме до вас, які будуть відкривати себе, спілкуватися і розуміти, що світ, він дуже цікавий, буде все більше. Нові проекти будуть з'являтися, і ви будете до нас, пане Анатолій, приходити з новими проектами, і ми завжди відкриті до вас. Да, Анастасія, будь ласка.
Я хотіла б трошки додати саме для молоді, яка захоче прийти на цей проєкт і спробувати себе.
Так.
Будь ласка, не бійтесь. Оцей досвід, який я отримала, я всім завдячую UpShift та UNICEF, оскільки потрібні тут допомогли організувати це саме в Одесі, інші допомагають організовувати в інших місцях. Але я б не отримала цих нових знайомств, класних людей, якихось навичок, які допомогли мені створити цей проєкт. Я буквально прийшла, сказала: будь ласка, ну я не знаю, що мені робити. І мені сказали: повір, це прекрасно, ти всьому навчишся. І от якраз ті навички, які ви зможете отримати, вони безцінні. Ви їх ніде більше не знайдете, ви будете їх отримувати дуже довго самостійно. Тож я хочу величезну подяку висловити і не бійтеся, сподіваюся, ви отримаєте свій досвід.
Анастасія Звіренко, учасниця програми UpShift, сьогодні в нашій студії. Дякую вам. І Анатолій Ігнатович, координатор освітніх проєктів UNICEF. Дякую вам, пане.
Дякую і закликаю молодь рухатись вперед до нових вершин.
Ось так, рухаємося разом. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.